Настає пора літніх канікул. Батьки планують оздоровити своїх дітей. На всі запитання щодо оздоровлення дітей працюючих батьків в оздоровчих заміських таборах влітку за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності відповідає директор Лозівської міжрайонної виконавчої дирекції Людмила Козлова.
У цьому році придбані путівки за повну вартість до таких таборів при санаторіях «Ялинка» і «Бермінводи», е, «Золотий колос» Нововодолажського району, до табору «Табір» Скадовська е, Херсонської області, до табору «Примор'я» Миколаївської області, до табору «Іскра» Бердянська, до табору «Соснова Казка» Буймерівка Сумської області і до табору «Меотіда» Запорізької області. Загальна вартість путівки в середньому складає чотири тисячі гривень. Батькам за ці путівки треба сплатити часткову доплату в розмірі теж в середньому чотириста гривень. Для того, щоб отримати таку путівку для своєї дитини, одному із працюючих батьків необхідно звернутися з заявою до голови або уповноваженого комісії по соціальним питанням по основному місцю роботи. І роботодавець з відповідною заявою звертається до Лозівської дирекції соцстраху на отримання путівки.